Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією загинув тридцятирічний дворазовий чемпіон Європи з важкої атлетики, фінішував четвертим на Олімпіаді в Ріо дві тисячі шістнадцятого року, заслужений майстер спорту України, уродженець міста Петрово-Краснопілля, що на Луганщині, Олександр Пелешенко, який захищав Україну з дві тисячі двадцять другого року. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Анна Рижикова з Дніпра разом з Олександром Погорілком, Тетяною Мельник і Данилом Даниленком в команді змішаної естафети вибороли олімпійську ліцензію на змаганнях світових естафет, що завершилися в Насау, Багами. Українському квартету дісталися досить складні суперники. Велика Британія, яка зрештою була першою, Ботсвана, весь час поряд були і іспанці, втім наша четвірка зробила на доріжці все можливе і неможливе. Спочатку Олександр Погорілко, а потім і Тетяна Мельник змогли втримати позицію серед лідерів, намагався не втрачати контакту і Данило Даниленко. Зрештою, Анна Рижикова вирушила на заключний етап поряд з суперницями з Ботсвани та Іспанії. Британки були вже попереду. Анна, яка неодноразово вигравала естафетні медалі, захопила другу позицію. Як би нам не намагалися інші, а вже нікому її не віддала, натомість лише збільшивши перевагу на фініші. Є ліцензія у естафеті мікст чотири по чотириста метрів. Нагадаємо, що Анна Рижикова стала другою спортсменкою Дніпропетровської області, яка має дві олімпійські ліцензії. Перший спортсмен – плавець Олександр Желтяков. дванадцятого-тринадцятого жовтня на знак відкриття сезону в Ер-Ріяді може відбутися реванш між чемпіоном світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о у надважкій вазі Олександром Усиком та володарем титулу дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі. Причому подібне станеться незалежно від того, як закінчиться перший бій, який, е, пройде вісімнадцятого травня. Таку інформацію оприлюднив голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Аш Шейх. Спочатку планувалося, що в жовтні пройде поєдинок між Девідом Бенавідесом та переможцем протистояння Бівол Бетербієв. Втім, плани змінилися через травму росіянина з канадським паспортом. Збірна України по хокею шайбою стала чемпіоном світу в групі бі один, здобувши перемоги в усіх п'яти матчах у вирішальному поєдинку зі збірною Литви. Синьо-жовті святкували успіх з рахунком, з рахунком чотири один. Дві шайби закинув вихованець дніпровського хокею Данило Трахт, якого визнали найкращим гравцем зустрічі. Окрім, окрім нього, в лавах нашої національної команди був ще один представник Дніпра Станіслав Садовіков. Натомість їхні юні земляки, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради з команди «Дніпро дві тисячі одинадцять» четвертий рік поспіль стали переможцями щорічних всеукраїнських змагань з хокею шайбою серед юнаків дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження. У фіналі наші хлопці з рахунком вісім нуль розтрощили київський «Сокіл». Третє місце посів Кременчук. В одній з номінацій кращим нападником визнали дніпровця Олексія Коротко. Нагадаємо, що команда «Дніпро дві тисячі одинадцять» двічі поспіль вигравала міжнародну карпатську хокейну лігу. Спортивний клуб «Дніпро-один» в принциповому дербі обласного масштабу, яким став матч двадцять сьомого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу, на своєму полі мінімально один нуль здолав криворізький «Кривбас». Перший тайм завершився нульовою нічиєю. Після перерви єдиний та переможний гол, перший для себе в елітному дивізіоні, ударом красеним забив вісімнадцятирічний Рамік Гаджиєв. До фінального свистка рахунок зустрічі змін не зазнав. Зазначимо, що її початок було відкладено через повітряну тривогу на Дніпропетровщині. У перерві матч також переривався з цієї причини. На сімдесят дев'ятій хвилині було перервано втретє.
Кожен тренер працює на результат, якщо немає результату десь, то треба, щоб вирішувати, треба щось. Ну і хлопцям сказав, десь підстегнув їх чимось. Може, задумались, і я дуже дякую. Вони вміють грати, бо ми багато подарунків зробили у чемпіонаті. Була перемога у нас і першому, і останні хвилини нас десь, як говориться, ну, не, дожа... не дотерпіли, як говориться, ну, вот это була самая главная головна боль для нас.
Після цього матчу Дніпро один набрав сорок вісім очок і посідає четверте місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Кривбас йде третім та випереджає команду Юрія Максимова на шість очок за три тури до завершення чемпіонату. Далі про таке: троє стрільців з Дніпра вийшли до фіналу Юнацької ліги Європи, що відбудеться у жовтні у Сербії. Данило Данаєв у складі команди гвинтівочників, а також Мілана Мамась та Іван Мартинов у складі команди пістолетників виграли відбірковий раунд східноєвропейської зони. Змагання фінішували в Хорватії в місті Осієк. Їхніми суперниками були збірні Сербії, Чорногорії, Хорватії, Боснії та Герцеговини. Команда футбольного клубу «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області стала володарем традиційного чергового за ліком відкритого Кубка Єдності з футболу, турніри якого щорічно проводяться під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області. Кубок Єдності став вже третім поспіль турніром після кубків Миколи Кудрицького і Максима Білого, який був проведений і фінішував під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області вже на початку поточного року. З регламентом змагань сім команд, цього разу без статусу професійних, зіграли за коловою системою кожна з кожною, і турнірне становище склалося так, що у заключному матчі, у якому зійшлися «Стандарт» з селища Нові Санжари Полтавської області і Царичанської Орілі, де тільки перемога гарантувала землякам Миколи Гоголя стати володарями почесного трофею. У випадку втрати ними очок він діставався авангарду з Лозової Харківської області. Тому, добре розуміючи подібне, стандартні відразу взялися за справу і повели у рахунку. Щоправда, Урілі вдалося поновити рівновагу, але Санжари знову вийшли вперед. Останні, про що вони вже неодноразово заявляли, звітний, як і всі попередні турніри, зрештою, як і прийдешній чемпіонат Дніпропетровської області, розглядають як етапи підготовки до майбутнього чемпіонату України серед аматорів, поєдинки якого, як і регіонального, вони планують проводити у Магдалинівці. Наразі ж тренерський штаб постійно переглядає велику купу потенційних новачків, здатних суттєво підсилити колектив. Серед них досвідчені дніпровці Станіслав Куліш, Антон Кіча, Максим Білик, трохи молодші за них Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун, Тарас Горілий, Богдан Жинчин та інші. Повертаючись до поєдинку, то за результату два один на користь полтавчан, вони, здавалося, забитим м'ячем Панова, який, що називається, головою, заштовхав його у порожні ворота, поставили крапку у зустрічі, проте царичанці, з'ясувалося, були іншої думки, і Бацко знову скоротив відставання до мінімуму. Втім, на більше Уріль не спромоглася, і матч так і завершився з витягою Нових Санжар три два, які стали переможцями турніру.
На першому етапі ми проглядали дуже велику кількість молодих футболістів, і тому була нестабільна гра, але ну, все було в наших руках, і точніше ногах, але щось не хватило, чуть в другому, на другому турнірі, де ми приймали участь, вже підключилися гравці, які були травмовані, гравці, які не приймали участь в першому турнірі, і ті гравці, яких ми вирішили дивитися далі, більш запрошувати більш ну, досвідчених футболістів. Тому сплав молоді і досвіду дав можливість виграти цей кубок. Це закінчився другий етап. Слідуючий етап – це підготовка, це участь в відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області, де ми будемо також вже награвати тактичні схеми, різні варіанти ведення гри.
За відсутності на стислій урочистій церемонії нагородження з різних причин вище згаданих команд призерів бронзового Дніпровської Ukraine Team і срібного авангарду з Лозової Харківської області, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко відразу вручив золоті медалі переможцю турніру гравцям, тренерському штабу і керівництву футбольного клубу «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області. А апофеозом подій стала мить, коли головний трофей опинився у руках капітана команди Антона Кічі, який під схвальні овації своїх партнерів радісно здійняв його над головою, віншуючи усіх зі спільним здобутком.
Цьогорічний розіграш цього турніру не налічував професійних команд, але незважаючи на це, сім аматорських колективів провели на дуже високому рівні ці змагання, і команда з Полтавщини «Стандарт» Нові Санжари сьогодні з рахунком три два, обігравши Царичанську Оріль, здобула золоті нагороди. Вітаю також команду з Лозової, з Харківщини, команду «Авангард», яка стала срібним призером турніру. Ну а Дніпровський Ukrainian Team, який тріумфував у турнірі пам'яті Максима Білого, здобув лише бронзові нагороди. Так як цей турнір є підготовчим вже до офіційного сезону, я сподіваюся, що всі команди награли свої склади і вже через тиждень у чемпіонаті Дніпропетровської області проявлять свої най... самі високі та самі кращі якості.
Фотографуванням на згадку на загальну світлину учасники церемонії закарбували на пам'ять володаря чергового Кубка Єдності турніру Асоціації футболу Дніпропетровської області, яким став «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.